You know I walk it, I talk it. 눈 감고 하나 둘 셋. So come up with me, I take you high. That prima donna spice up your life. You know I got that shit that you.
І всім хаюсіал, з вами Hellow Kitty Official, і сьогодні я буду грати в гру в кальмара. Ура! Я попала в гру в кальмара, я дожила до цього! Ура! Ем, е, коротше, хочу вам сказати про мій телеграм. Ура! Все нормально. Ну, коротше, ми поміняли сім-карту і все окей. Все окей. Е, у мене новий той, у мене новий том- номер телефона і так далі. Так що все в чики-пуки. Е, сьогодні буду гуляти в гру в кальмара. Е, м, е, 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 ем, е. Та господи. Я номер чотириста двадцять сім. Да, так. Хм. Коротше, нам якусь обнову погану. Мені так все одно, коротше, тут додали одну обнову. Вона якась така, знаєте, начебто і прикольна, така вся, ну така, вже більш реалістичніша. Но! Но! Мені вона вообще не нравится. Із-за того, що у всіх іграх тепер дуже темно. Ну, капець якийсь. Ладно, ждемо те- телепорта. Так, ну що ж, уже зараз буде у нас показувати, хто у нас гласмейкер. Ну, звичайно, що це не я. І це опять якийсь нубік. Коли я просто, коли я ходжу в ігру в кальмара, завжди якийсь гласмейкер, завжди якісь нубики. От я не понимаю. Так, Honeycomb. Ну, я не люблю Honeycomb. Hide and Seek, клас. Jump Rope. Ну, давайте Sky Squib чи що. А, ну понятно, Squid Game, як всегда. Так, і Бейбі кому передається? Не я. Ще чотириста п'ятдесят сім. Нубіку ще одному при- передається. Боже. Ну, головне, що хоча б не гласмейкеру, чи що. Да, не гласмейкер. Так, делаем фотю. Так. Ідемо на першу гру. М, Так, пішли на першу ігру. У-у-у. М-м. Так, все, виходимо. От подиві... Ну, звісно, тепер стеля відкривається, анімація, але подивіться. Мені нравится, що воно таке темне. Так, все, стоїмо, не рухаємося. Мені так не нравится, що воно таке темне. О, кстати, тут фронтмен сидить в цій штуці. До речі, якщо ми збираємо на відео десять лайків, то я буду грати за фронтмена.
Я спершу я вибираю твого охранника, ти на п'ятнадцять лайків, я тільки погуляю фронтмена. Да. Там, не знаю, ви чули чи ні, у мене там було Blackpink. Якщо що, я фанатка Blackpink, це була музика Pink Venom. Це коли мені хтось пише на сповіщення. Коротше, ж- чекаємо, коли закінчиться гра. Так, ну що ж, п'ятнадцять гра- гравців вибило. Зараз ми будемо голосувати, звичайно, що за кружочок. Я не розумію тих, хто голосує взагалі за хрестик. Ну, взагалі, за хрестик, типу, щоб вийти з гри. Але, звичайно, що я голосую за кружок. Так, ну зараз ми підемо на другу гру Конікомп, тобто сота. Друзі, нежданчик, у нас тут, короче, бійка случайно началась. Ще бійка случайно началась. Е, так, все, буду тут стоять на цій кроватці. Я хотіла трошки поборитися. Ну, слава Богу, мене не прибили, але хпшку мені, звісно, сняли, ну нічого. Так, голосування, звичайно, за кружочок. І зараз будемо йти на печеньку, наконец-то. Ось подивіться, боже, як тут вообще темно. Я це не люблю таку атмосферу, боже, фу. А ну, ладно, ми перейшли до сот, і зараз ми будемо вибирати штуку. Я хочу сюди. Надіюсь, мені щось нормальне випаде. Я з команді з Бібіком, боже, який мінясько. І у мене квадрат. Окей, без проблем. Сейчас виріжемо. Все, я завершила. Тепер буду ждать одну минуту тридцять вісім секунд, щоб всі закончили. Я, короче, зараз знімаю це відео в тривогу. І тільки що прилетів шахед, його тільки що збивали. Капець. Шахеди збивають, і я знімаю відео. Капець. Е, зараз я не знаю, скільки там гравців вмерли. Але нас залишилось двадцять чотири. Зараз буде hide and seek. Я хочу синього. Я хочу синього. Ну, серйозно. Хочеться синього взяти. Так, все. Біжимо. Синій. Так. Біжим. О, мені треба синій. Синій мені треба. Все. Мені треба синій. Так. Все. Полетели. Все, синій. Синій. Давай по екрану. Хочу синій. Хочу синій. Ні! Так, ладно, мені можна ще помінятися. З ким можна помінятися на синій? З ким можна помінятися на синій? З ким можна помінятися? Можно с тобой? Можно с ним обменяться? Пожалуйста, пожалуйста. Обменяйся, обменяйся. Обменяй. О, есть, все! Ну. Все, тепер я... У мене треугольник.
Треугольник, треугольник. Так, все. Молиться. Ну, главное. О, бейбік молиться, прикол. Так, і хто у нас шаман? Понятно. Опять якийсь нубик. Так, все. Полетіли. Все, бежим. Сюда. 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 Кого? В кого?